Обережно, черепахи на дорозі. Від початку червня на території Горішніх Плавнів все частіше можна помітити болотних черепах, які мігрують від водойм до місць кладки яєць. І дуже часто шлях їхньої міграції пролягає саме через автодорогу. Тож лікарі ветеринарної медицини закликають мешканців громади до уважного і обережного ставлення до цих маленьких рептилій, аби вони не гинули під колесами автомобілів.
Дуже-дуже, скажімо, така просьба до наших водіїв, котрі їздять до міста Кременчуг, Горішні Плавні, тому що саме на ділянці дороги між нашими двома містами пролягає, ну, шлях міграції, скажімо так, вони вилазять і повзуть, скажімо, класти яйця. І щороку це вже, ну, прям систематично, там вони страждають, страждають, страждають. Тому будьте трошечки уважні, там наразі навіть вже встановлені знаки дорожні, що увага, черепахи. Ну, навіть невзираючи на ці дорожні знаки, все одно люди продовжують наїжджати. Тому що черепаха, вона дуже медленно, вона повзе. Якщо маєте можливість, то лучше притормозити, бачите, що вона там в якомусь напрямку рухається. Взяли, піднесли, там 5 метрів поставили і все, хай собі йде по своїм черепашим ділам.
Черепашці, яка заблукала і опинилася доволі далеко від водойми, також можна допомогти.
Проблема саме в тому, що, ну, черепаха повзе шукати там, ну, місце, де відкласти яйця. Да? Наприклад, там у природі це колись давно там десь був пісок, і вона там десь на генетичному рівні пам'ятає, що туди треба повзти. А там вже <laughs> багато років, ну, люди живуть, і, скажімо, якщо вона, ну, поповзе там кудись, скажімо, у ліс там, або трошки невірному напряму, то і сама черепаха, на жаль, загине, і, скажімо, що ніякої, скажімо, розмови про отримання потомства вже не може йти. Так, ну, все залежить від, скажімо, обставин, да? Там, наприклад, якщо десь ви бачите черепаху у нас там на лісових озерах чи у заказнику природному, то просто не чіпайте.
Травмовану черепашку можна підібрати і віднести на ремонт до ветеринарного лікаря. Доволі часто допомога фахівця може врятувати тваринці життя.
Якщо ж, звісно, бачите десь у місті, на дорозі, травмовану черепаху, краще її забрати. Якщо вона потребує допомоги, можете її принести у ветеринарну лікарню до нас. Тому що, ну, скажімо, проводимо ремонт <laughs> черепах, дуже часто вони потрапляють у нас під колеса автомобілів. І у більшості випадків, ну, черепашку можливо повністю вилікувати і вернути, ну, до, скажімо так, естественних умов існування.
Кожне життя важливе, навіть маленької черепашки.